Зараз багато хто замислюється про заміну старого котла саме в цьому сезоні. Ви вже, мабуть, переглядали різні бренди і моделі, але важко зрозуміти, який котел буде служити довгі роки та реально економити паливо. Якщо це відео вам трапилось, значить, не дарма. Бо вже понад 9 років українці віддають перевагу котлам Холмова Зубр Утилізатор. Це підтверджують сотні відгуків на нашому каналі, де показано, на чому вони працюють і як ними користуються люди. Ми розуміємо, що обрати серед десятків схожих моделей непросто та незрозуміла їх цінність. Тому зараз коротко скажемо, за що саме цінують власники котлі Холмова. Велика камера згоряння. Підкидати дрова потрібно лише раз на 10-12 годин. Котел простий у керуванні, механічний регулятор тяги підтримує температури, а паливо невибагливе, навіть утилізує відходи. Жароміцна сталь, герметичні шви. Котел служить понад 15 років. Для неотеплених будинків радимо одразу брати котел у кожусі. Різниця в ціні всього на 2000 гривень, але ви економите на паливі і зменшуєте тепловтрати. Ми завжди готові допомогти. Під час консультації порівняємо різні типи котлів і бренди, щоб ви обрали оптимальний варіант саме для вашого дому. Розуміємо, що зараз не просто одразу оплатити всю суму, особливо жителям СМТ. Тому пропонуємо оплати частинами онлайн, швидко і зручно. Військовослужбовці отримують додаткову знижку, а доставку і відправку без передоплати беремо на себе. Залишайте заявку на сайті. Ми допоможемо підібрати котел для вашого дому, відповімо на всі питання і забезпечимо підтримку на кожному етапі. Тисніть на кнопку під відео.